Сьогодні у нас робота за те котеджне містечко Dream Wood. У нас тут на продаж залітає одноповерховий будиночок на 120 метрів квадратних. У нас діляночка 5 соток, котеджне містечко закритого типу під Києвом. Це і Київ вважається, вулиця Чалого. Ось подивіться, тут однотипні такі будиночки і дуплекси. Декілька тут одноповерхових будиночків і більшість дуплексів. Ось такого формату. Все в одному стилі, класно виглядає, дуже зручне розташування. Це по факту метро Житомирська. Зупинка рядом, типу парковка на два автомобіля і також парковка перед будиночком. Це у нас ось задній дворик, будиночок повністю з ремонтом, десь якісь є технічні моменти, які потрібно доробити, але це таке деталі, типу ремонт в ньому вже виконаний, мебльований також. Ось тут, бачите, парковка на два автомобіля, в будинку газ, каналізація центральна і вода центральна. Ось така задня тераса, тут, бачите, залишилось доложити плиточку і доробити сходи, ну, мелочі. Утеплення 200 побудоване з цегли червоної, високі потолки 3 метри, плюс додаткове утеплення цоколя було зроблено. Покажу вам цей будиночок всередині. Заходимо нас через тераску, тут нас зустрічає кухня гостьова. Велика реально кухня гостьова, десь, напевно, метрів 30-40. В нас тут зона приготування їжі, ось такі фасади, бачите, зроблено повністю вся техніка, вікно також у двір, столешниця у нас камінь, бачите, все зроблено якісно, дуже якісно, дуже дорого. Да, є моменти по якомусь технічній, ну, то таке все мелочі. В принципі, бачите, всі откосики, все, ну, в огонь. Реально, холодильничок side by side, ось такий зроблений тут у нас подіум, також виконаний камін, дуже якісний, дуже дорогий. Подивіться на цей камін, реально класний камін, з який обігріває. Кондиціонери, бачите, стоять тут Mitsubishi, класні. Також є, бачите, датчики руху по периметру. Все в гарному такому стилі, класно, люди робили для себе. У нас три окремих кімнати, плюс гардеробна, два санвузла. Ось у нас кімната, це дитяча. Бачите, є тут маленький технічний момент по паркету. Його потрібно буде зробити якусь реставрацію. В принципі, по всьому іншому, ну, десь якісь є мелочі, ну, тільки от питання вирішити по паркету, треба буде його перекласти. Проходимо далі, тут у нас котельня. У нас тут газовий котел, у нас бойлер, є система очистки з соллю, також пралка з сушкою. Тут інженерія, вся відеокамери, типу розводка теж зроблена. В нас ось ганочок переднього дворику. Ось у нас тут в'їзна група, це у нас перший будиночок. Сусіди тут частина проживає, частина доробляють ремонти. Теплий пол по першому поверху весь. У нас будиночок, напоминає, одноповерховий. Пройду, покажу ще вам санвузол номер 1, основний, як ванна. Тут і душова кабіна додатково в ньому установлена. Ось так це все виглядає. Реально класно, якісно зроблено. Видно, що відчувається, що для себе робили. Є вихід на горище, бачите, все він. Це у нас кімната номер 2. Тут по кімнатам зроблені батареї. Це у нас гардеробна, яка переходить у спальню. Класні, подивіться на цю товщину стін, реально відчувається тут. Зараз на дворі жарко, в будинку прохолодно, класно. Цегла, реально відчувається, що таке цегла. Але масштаб самого будинку дуже класний. Типа, ну, ремонт якісний зроблений, є технічні питання, які треба буде вирішити, а так то все загалом дуже топово. Так що, кому цікаво даний будиночок, адекватна ціна, більше 3 років. Дякую за увагу.